Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що на перший погляд звучить, просто абсурдно. Україна – країна з величезними могутніми річками. Здавалося б, води має бути вдосталь, чи не так? А от і ні. Насправді ми зіткнулися з її гострим дефіцитом. Як таке взагалі можливо? Давайте розбиратися. От, власне, це і є те саме питання, яке збиває з пантелику. Величезні річки і водночас критична нестача води. Справжня загадка. І, знаєте, річ тут зовсім не в тому, що річок мало. Все набагато складніше. Справа в географії, кліматі і, звичайно ж, у тому, як ми цю воду використовуємо. І ось вам, будь ласка, доказ. Це не просто слова, це офіційні дані. Погляньмо на цю карту. Вона, чесно кажучи, шокує. Оці рожеві, коричневі зони – це регіони, де ситуація з водою просто катастрофічна. І це при тому, що через країну течуть Дніпро, Дністер, уявляєте? Виходить, що попри все це багатство, ми одна з найменш забезпечених водою країн у всій Європі. Просто вдумайтесь у цей факт. Гаразд, щоб розгадати цей парадокс, нам треба розібратися в базових речах. Давайте подивимось на це як на такий собі, бюджет. Водний бюджет країни. Все просто. Є доходи, а є витрати. Тобто водний баланс – це, по суті, як звичайна бухгалтерія. Скільки води прийшло на нашу територію і скільки пішло. Ми просто рахуємо співвідношення між цими двома показниками. На папері все виглядає доволі просто, чи не так? А тепер давайте подивимось на конкретні цифри. Ось наш річний водний бюджет. Отже, наш дохід – це все, що падає з неба. Опади – це приблизно 377 кубічних кілометрів води на рік. Звучить солідно. Але тут починається найцікавіше. Подивіться на витрати. Просто гігантська частина, 325 кубічних кілометрів, вона просто випаровується, повертається в атмосферу. І в сухому залишку те, що ми реально можемо використовувати, річки, підземні води, це всього 52 кубічних кілометри. Уявляєте, яка маленька частка? Та знаєте, ці цифри – це як середня температура по лікарні. Вони не показують всієї картини. Бо головна проблема, справжня драма, ховається в іншому. В тому, як ця вода розподілена по країні. Можна сказати, що географічно у нас є дві абсолютно різні України, коли мова заходить про воду. Просто подивіться ще раз на цю карту. Контраст, він просто шалений. Ось, наприклад, захід, Закарпаття. Тут на одну людину припадає більше 6 тисяч кубометрів води на рік. Це дуже-дуже багато. А тепер перемістімось на південь чи схід. Дивимось на ці світліші зони. Донецька, Херсонська області, тут цифра падає нижче 300 кубометрів. 300! Це вже не просто дефіцит, це справжня водна криза.
Але історія на цьому не закінчується, бо крім того, що ми бачимо на поверхні, є ще щось, щось величезне, приховане глибоко під землею.
І це, звісно, артезіанські басейни. Уявіть собі гігантські підземні озера з чистою водою, яка збиралася там тисячами років. Ось на карті три найбільших – Дніпровсько-Донецький, Волинсько-Подільський і Причорноморський. Це без перебільшення наш стратегічний запас, найцінніша питна вода. І щоб було зрозуміліше, про що йде мова, згадайте, наприклад, Трускавець або Миргород. Всі ці знамениті курорти з їхньою цілющою мінеральною водою існують лише завдяки цим підземним джерелам. Ось наскільки це важливо. Отже, ми маємо природну нерівномірність. Це одна частина проблеми. Але є й інша, не менш важлива. Це те, як ми, люди, впливаємо на цю ситуацію. І тут, на жаль, ми її тільки ускладнюємо. Тільки вдумайтесь у цю цифру – 30 мільярдів кубічних метрів. Саме стільки води щорічно споживала Україна, промисловість, сільське господарство, ми з вами у мирний час. Це просто колосальний об'єм, і він створює неймовірний тиск і на річки, і на наші підземні запаси. І ось тут є одна цитата з джерел, яка, чесно кажучи, лякає. Доступні водні ресурси практично вичерпані. Простими словами, це означає, що ми вже дійшли до межі. Система працює на знос. Ми використовуємо практично все, що в нас є.
І ніби цього було мало, на тлі всіх цих проблем сталася справжня катастрофа, спричинена війною. Руйнування Каховської ГЕС. Це не просто зруйнований об'єкт, це був нищівний удар по всій системі водопостачання півдня України. А південь, як ми вже бачили на карті, і так був у зоні ризику на межі виживання.
Добре, з проблемами розібралися. Вони величезні. Але що ж робити? Невже все так безнадійно? Насправді – ні. Давайте тепер поговоримо про рішення. Про те, як можна побудувати майбутнє, де вода буде використовуватись розумно.
Ось цей пазл – це насправді ідеальна метафора, тому що тут немає якоїсь однієї чарівної кнопки, яку можна натиснути і все виправиться. Рішення – це якраз і є цей пазл. Треба скласти докупи дуже багато різних частинок – наукові дані, технології, політичні рішення, економіку. Тільки так можна отримати цілісну і, головне, працюючу стратегію.
І кінцева мета всього цього – це так зване стале водокористування. Звучить трохи складно, але ідея дуже проста – знайти баланс. Баланс між нашими сьогоднішніми потребами – пити, вирощувати їжу, виробляти товари і здоров'ям самої природи. Бо якщо ми зруйнуємо екосистеми, то в майбутньому води не буде ні в кого.
Окей, як цього досягти? Є чіткий план із трьох кроків. Все логічно. Крок перший – оцінити. Тобто провести повну, чесну інвентаризацію. Ми повинні точно знати, скільки в нас води, де вона і яка її якість. Крок другий – порівняти. Беремо ці дані і дивимося, а скільки нам треба зараз, а скільки буде треба через 20-20 років. І тільки після цього крок третій – розробити стратегію. Вже маючи на руках всі цифри і прогнози, створити єдиний державний план, як ми будемо цією водою управляти.
І що має бути в основі цієї стратегії? Три головні речі. По-перше, треба відновити наші річки, повернути їм воду. По-друге, жорстко боротися із забрудненням, бо яка користь від води, якщо вона отруєна? І по-третє, власне, лікувати самі водні екосистеми. Це конкретні, зрозумілі цілі, які можуть змінити ситуацію на краще.
І наостанок, давайте повернемось до реальності, в якій ми живемо. Як убезпечити свій найважливіший ресурс, коли ти одночасно борешся за саме своє існування? Вирішувати водну кризу під час повномасштабної війни – це, мабуть, один з найскладніших викликів, який тільки можна собі уявити. І відповідь на це питання ми всі маємо шукати разом.